Нехай день буде добрий. Ось у мене у відрі будуть мариновані сливи, сливки. Трошечки є в мене ще угорочок, я їх собі назбирала. І оце заливаю, ось вони, оце така, така буде вже красуня. Це, це базилік. Тут у мене є кориця, тут у мене є бадьян, тут у мене трохи імбиру, і свіжого, і такого, трохи перцю червоного. Ну, так, таке все, що я люблю, тут у мене є. Значить, заливаю сиропом, ну, сироп один до одного. Літра води, літра цукру. Ну, сироп треба густенний, тому що слива пускає сік. І це такий спосіб, що я його роблю в відрі зараз. Можна в банках, довго мені ті банки туди-сюди, я його ото переливаю. Мошка та літає, не, не можу витримувати. То пробую зараз у відрі, в відрі тоді кришечкою накрила і нормально. Зараз кип'ячу сироп і знов заливаю, заливаю, охололо, заливаю. Тобто безкінечний процес. Оце таким бавлюся, але результат неймовірно фантастичний. Тому тоді сливку оцю, вона така стає зморщена, в'ялена, смачна, ну, гнічена. А потім, коли воно готове, таке, як я вже хочу, гарячим залила сиропом, остудила. Можна додати лимонної кислоти, щоб процес бродіння, ну, не почався. Процес бродіння не почнеться, якщо вона у вас, е, ну, скажімо так, випустила весь сік і вже вона вибродила його. Тобто вже воно відпрацювало. Ну, ви побачите, це я вам його так не опишу словами. І потім під гніт. Оце ж вони гнічені, тому що мисочку треба покласти отак наверх. Хоп. Ну, це не цю мисочку, ну, зараз візьму ось мисочка. Отак раз, поклала. І тоді сюди якусь чи банку трьохлітрову з помідорами, що там в мене в погребі є. І воно так соком заливається і стоїть. І тоді під Різдво класнюча в нас слива. Її я кладу обов'язково в шпундру з буряками, ребра смажені окремо, окремо посмажені буряки і додаю потім оцих гнічених сливок. Ребер треба кілограм, приміром, буряків треба кілограм, цибулі треба пів кілограма, не менше ще, до речі, смачно з цибулею, ріпчатою, білою. І слив, ну слив треба десь півлітрову баночку. Ми тоді отим соком, м-м, кісточки ж виймайте, бо смачніше, ну, зручніше їсти. Або ці сливи можна потім вийняти кісточку, бо зараз вона з кісточкою, вже потім як гнічена буде. Покласти туди горіха, горіха покласти оцього грецького, ну, волоського, назвіть його як хочете. Ну, ось такого, ось бачите, горіха, у кожну сливу. І потім, це біля печі хожу зараз, та руки в сажі, і горішок у сливу, а потім залити його згущеним сирим молоком, я так люблю, або такими вершками, збитими з цукром. Це його не передать словами, <laughs> яке воно добре. Все, зараз дістану, у мене баночка, буду ці сливи зараз начиняти та їсти, бо аж слина потекла. Я люблю це все, тому... А, а зверху ще в мене трохи цукру є, то я спасаюсь так від мошки. Сипну, сипну, ну, цукор, цукор на такі сливи не шкодуйте, цукру йде багато.